Всім привіт! Я вітаю вас у новому випуску а, «Психологія для фотографів». І сьогодні ми будемо знову ж таки тягнути карту з моєї авторської колоди метафоричних асоціативних карт, яка називається «Фотограф». Будемо витягувати карту, будемо її обговорювати коротенько, да, буду давати якісь тонкі рекомендації, і також в кінці дам практику, яка допоможе фотографу попрацювати зі своєю підсвідомістю на тему, яку сьогодні нам задасть карта. І так, погнали. Це не таро, це не гадання, це чиста психологія. І так, наша сьогоднішня карта «Перетвори страх в цікавість». І так, перетвори страх в цікавість. Значить, сьогодні ми з вами поговоримо трошечки про страх. Да? А страхів у фотографа, чесно, у мене досвід роботи фотографа практично дванадцять років, комерційним фотографом в різних містах України. І я можу сказати про страхи фотографа, це просто щось неймовірне. Їх настільки багато, я вже декілька років навчаю фотографів, проводжу консультації, маю свої курси, проводила майстер-класи і стикалася вживу з, ну, якби, за запросами, з запитами такими про страхи. І е, у загальному ми не будемо сьогодні обговорювати кожен страх фотографа. Да? Там є різні там страх першої зйомки, страх нового клієнта, страх, страх підняття ціни, да, на свої послуги. Страхів дуже багато. Страх нової локації, страх переїзду, страх, що не буде клієнтів, і страх вести Інстаграм, страх показувати свої фотографії. Їх просто валом цих страхів. Але сьогодні ми поговоримо в цілому. От перетвори свій страх в цікавість. Да? Перетвори страх в цікавість. Я хочу сказати з особистого досвіду. Завжди виходять будь-які результати, в тому числі класні, в тому числі не класні, які потім слугують досвідом, тільки тоді, коли ви щось робите. Поки ви думаєте, поки ви боїтеся, не відбувається ровним чином нічого, абсолютно. Ви і не прогресуєте, не розвиваєтеся, ви начебто і якось і не деградуєте, да, тому що, ну, взагалі не можна в точці ноль стояти. Ви завжди або розвиваєтеся, або деградуєте, але, скажімо так, ви знаходитесь в такому вакуумі некому, тому що ви сидите, ви думаєте, було б класно організувати фотопроект, було б класно дати рекламу, було б класно пофоткати якогось блогера, було б, було б, було б. Ви це все продумали, ваш, ваш мозок це переграв, накидав вам ряд страхів, ви подумали, да, дійсно, я ще не готовий до такого чи не готова, і все. Тому, як я рекомендую робити? Коли у вас є будь-який страх, ну давайте якийсь конкретний, давайте страх ем, фотографувати блогера, наприклад, да? Щоб підвищити свою медійність. І коли у вас є такий страх, е, ви просто собі прописуєте і кажете, так, що я конкретно боюсь, і що може відбутися, якщо я пофотографую цього блогера, що може не відбутися, якщо я цього блогера не пофотографую. Да?
Виписуєте такі дві колонки, потім дивитесь, що з цих пунктів вам дійсно страшно. Ну, наприклад, страшно просто спілкуватися з медійною особистістю. Да? Вам просто, ви думаєте, а про що я буду балакати? Він подумає, що я якийсь тупий, там, а може фотки не понравляться, а от я пофоткаю погано, а потім він мене відмітить там в сторіс і скаже, блін, тільки до цього фотографа не йдіть, бо він галімий. Да? Подумайте, які страхи реально вас бентежать в цьому ділі. І потім скажіть, а якщо я просто от... А, мені цікаво попрацювати, я хочу цей досвід. Да, мені це все страшно, знаєте, будь-що буде, я піду, мені цікаво. А, знаєте, маленькій дитині, коли цікаво, от моїй Емілії зараз один рік, і коли їй цікаво щось, вона не думає, що вона буде е, кудись там іти, вона впаде. Вона не думає, що коли вона залазить на диван, вона може впасти, але вона лізе за своєю ігрушкою. Вона там не думає багато речей, да? Ем, але їй цікаво, і ця цікавість нею рухає, рухає пізнавати, рухає то все. Да? Ви, як людина вже доросла, добре мисляща, ви можете якби побудувати якусь причинно-наслідкові зв'язки, да, побудувати. Наприклад, вас же ж не шандарахне там током, ви нікуди не впадете фізично, да? Тобто ви можете такі страхи виключити, ну, вас, я не, ну, сподіваюся, той блогер не поб'є, да, от в такому ключі, бо такі страхи, які заважають нашому життю, звичайно, там, знаєш, впихніть пальці в розетку, бо це цікаво. Ну, таке не може бути. Але якщо ви боїтеся просто, що от блогеру не понравляться фотки, ну і хай. Зате ви отримаєте великий досвід, ви зрозумієте, як це цікаво. Ви скажете, а я з ним працювала, а ви отримаєте від блогера, можливо, якусь ідею, можливо, якусь е, зворотній зв'язок, якийсь фідбек цей блогер вам дасть, і вам буде дуже це корисно. Можливо, вам, ви настільки, от, знаєте, йому настільки це сподобається, він вас порекомендує. Просто скажіть, це цікаво, я просто спробую і дам волю своїй внутрішній дитинці, бо це цікаво. Тому перетворюйте свій страх в цікавість. Не боріться своїми страхами, признавайте їх, проговорюйте собі чесно. Я боюсь, що йому не сподобаються фотографії. Я боюсь е, назвати таку ціну за зйомку, тому що я боюсь, що її не замовлять. Або я боюсь там те-те-те, да, проговорюйте це, а потім скажіть. Але я хочу спробувати. Да? Не треба боротись, не треба їх в собі, за... як побороти страх. От ніколи не треба нічого бороти. Потрібно просто з собою домовлятися, розвивати в собі таку, знаєте, легкість. Легко погоджуватись на якісь проекти, легко щось організовувати. Просто е, хай ваш стимул, хай ваш вектор буде направлений на цікавість. Це просто цікаво спробувати. Просто цікаво отримати такий досвід. Це просто для мого е, загального розвитку, для моєї задоволення моєї цікавості, удовлетворення, да, як там задовільнення моєї цікавості. Отак. Все, даю зараз міні-практику, в якій ви зможете, кому вже хватило мотивації і ви не хочете робити далі практику вже більш психологічного формату, ви можете закривати це відео. Кому цікаво, далі в відео я зараз дам вам практику, яка допоможе вам пропрацювати ваші страхи.
І так, зараз ми попрацюємо з метафоричною картою, пропрацюємо на тему, як побачити свій реальний страх. Я вам пропоную зараз подумати про свій якийсь один страх, якесь своє переживання, чого я боюсь, або я боюсь що. Ну, щось станеться, чи когось, чи щось, щось в своїй фотосфері. Можете, насправді, і не в фотосфері також, але, в принципі, у нас більше фотографічний напрямок, тому подумайте щось більше з цієї роботи. Ми ж прокачуємо свій професійний дух, так сказати. Тому подумайте зараз, зупиніть собі відео, подумайте, я боюсь що, або мене лякає, от в такому ключі. Пропишіть собі, бажано цю практику виконувати письмово. Тепер уважно подивіться на цю карту, вона у вас є на екрані. Подивіться на неї і опишіть, знову ж таки, зупините відео і опишіть, які відчуття у вас викликає ця карта. Буквально чотири-п'ять пунктів. Да, там, ем, радість, гнів, хочеться плакати, лякає, бентежить, тривожить. Які почуття, які відчуття у вас зараз всередині, коли ви дивитесь на цю карту? Опишіть її. Ви виписали ваші почуття. Тепер напишіть почуття або продумайте почуття, які зображені на карту. Просто ви дивитесь картину, на ній щось зображено, опишіть там одним-двома реченнями для себе. Якщо ви не пишете, просто проговоріть. Мало ефективно робити в умі це все, тому що там дуже багато думок і все розпиляється. Проговоріть вслух про те, що зображено на цій карті, що там відбувається, е, да, які дії. Просто опишіть картину двома реченнями буквально. Тепер те, що ви описали, дайте собі відповідь на питання, як це відноситься до вашого страху, як опис цієї картинки відноситься до вашого страху. Де на картинці ваш страх зображений, в вигляді чого, де він, як відображається, подумайте. Після цього, коли ви знайшли свій страх на даній картинці, подумайте, як ви себе почуваєте. От зараз просто сконцентруйтесь на своєму тілі, на своїх фізичних відчуттях в тілі. Може, вам десь стало жарко, може, вам десь а, стало зудіти, може, вам десь а, щось заболіло. Просто відчуйте а, в тілі, як цей страх відображається в тілі, в якій частині тіла. Після цього, як ви відчули, де цей страх, да, або які відчуття відбулися в тілі, навіть якщо нічого не відбулося, це теж нормально. А якщо ви це відчули, значить ви більш глибше проникли, скажімо так, цією практикою. Дивіться, і далі наступним чином спробуйте Уявити себе на місці того страху. Ви стали тим страхом. Да? І попробуйте пофантазувати. Це зараз ваша підсвідомість. Взагалі нічого не раціоналізуйте, нічого не намагайтесь логічно пояснити. Уявіть, що ви цей страх, і що цей страх хотів би вам, можливо, сказати, можливо, показати, можливо, зробити, можливо, щось. От, що цей страх хоче зараз? Можливо, він на вас кричить, можливо, він вас хоче побити, можливо, він вас гладить по голові, можливо, він каже якісь цінні вам слова. Подумайте зараз, також зупиніть відео, подумайте, ви цей страх, станьте на його місце і подивіться на себе його очима. Після того, коли ви побули у ролі свого страха, зрозуміли, постарались зрозуміти його краще, да, його причину цього страха, попробуйте зараз стати назад на своє місце і подивитися своїми очима знову на той страх. Да? Можете його на картинці, знову ж таки, знайти на картинці цей страх, подивитися на нього вже після цієї практики, як ви його бачите, який він, чи став він вас менше лякати, чи став він не такий значимий, чи змогли ви зрозуміти його причину і те, від чого він, можливо, вас застерігає, від те, чому цей страх взагалі виник. Тому що всі страхи, вони не просто так, вони для чогось нам потрібні, якісь захисні реакції, які побудувалися в нашому орган-, в нашому організмі, в нашому мозку, так скажемо, да? В нашому підсвідомості, в нашому мозку тоді, коли в нас є певні установки, певні мислення, і на базі цих установок ми чогось боїмося. І потім от є якийсь загальний страх, да, там, боюсь, наприклад, публічно виступати. І потім все, що навіть косвенно буде касатись цих виступ-, виступів, буде вас лякати. Тому е, я дуже сподіваюся, що зараз е, ви, коли подивилися своїми очима вже на цей страх, е, ви відчули якісь нові відчуття. Зафіксуйте це. Зафіксуйте те, з якими почуттями ви зараз дивитесь на свій страх, і що він у вас викликає. І, можливо, він став менше, ви його зрозуміли. Я буду дуже рада, якщо ця практика вам допоможе. Це дійсно робота з підсвідомістю, це з усвідомленням того, чому ти так чи інакше реагуєш, чому ти того чи інакшого боїшся. Тому, якщо вам було корисно, можете поділитися в коментарях своїми результатами, як вам така практика і взагалі такий формат. Тому що я планую знімати такі відео, знімати практику, тому що моя задача основна – зробити фотографів більш усвідомленими, тому що фотограф – це не щолк-щолк, знаєте, це вже всі вміють фотографувати, є класні айфони. Фотограф – це особистість, і він має в першу чергу розвивати себе, тоді буде розвиватись і його фотографія, його бачення, його ем, масштаби, так скажемо. Все, дякую за сьогоднішнє відео, бажаю вам гарних зйомок, нічого не бійтесь, е, з цікавістю тільки вперед.